Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати ковбаски гриль. Для цього мені знадобиться свинина і курка. Курка тут у мене філе курячого стегна. Ще я взяла по сто грам сала, свинини півтора кілограма, курка кіло двісті. Кінза, часник, ще мені, мені знадобиться паприка, перець, сіль і коньяк. Коньяк і сіль береться із розрахунку п'ятнадцять грам і п'ятнадцять мілілітрів на кіло. Так як у мене тут півтора кілограма, значить і солі двадцять грам піде, коньяку двадцять міліграм. двадцять міліграм – це приблизно чотири столові ложки. Сіль – це буде неповна столова ложка. Для курки тут у мене кіло двісті, мені знадобиться вісімнадцять мілілітрів, ну я візьму три столові ложки коньяку і чайну ложку з гіркою солі. Половину м'яса я дрібненько наріжу, а другу половину я прокручу ось на таку саму велику решітку. Сало, часник і кінзу я прокручу на таку маленьку. Половину свинини я порізала, цю підготувала для м'ясорубки. Зараз через дрібну решітку прокручу сало, часник і кінзу. Те ж саме я зробила з м'ясом курки. Міняю решітку і буду прокручувати м'ясо. М'ясо я пропустила через м'ясорубку. Зараз будемо додавати спеції. Для зручності я м'ясо свинини переклала в більший посуд. Беру паприку, неповну чайну ложку. До курячого м'яса я додаю ось так от чайну ложку з гіркою солі. До свинини додам ось отак от столову ложку без гірки солі.
І буду додавати коньяк. Курку я додам три столові ложки, а в свинину чотири. Ще додам свіжомелений перець. Починаю перемішувати і ще я додам сто п'ятдесят мілілітрів дуже холодної води. Фарш шматочки м'яса я об'єднала. Ось такі вони повинні бути. Ось такий фарш для ковбасок зі свинини. Ось такий фарш для ковбасок курячих. Зараз я накрию і відправлю на дві-три годинки у холодильник. М'ясо постояло у холодильнику. Тепер нам треба визначитись зі смаком, чи всіх спецій достатньо. Сире м'ясо ми їсти не будемо, ми зараз підсмажимо по одній котлетці. Ковбаски ми будемо робити в натуральній оболонці. Для цього я ось таку оболонку замочила холодною водою, промила, замочила холодною водою і додала трішечки лимонного соку. На окремих сковорідочках я підсмажу окремо свинину і окремо ковбаску з курки. Пан дегустатор, продегустуйте, будь ласочка.
Зараз спробуємо.
Це куряче.
Куряче.
Мені треба на спеції.
М-м.
Всього достатньо чи щось додати?
Неймовірний баланс спецій і солі.
Угу. Свинь, е, зі свинини куштуйте.
Свинину спробуємо зараз і свинину. М.
Коньячок відчуваєте?
М. Яке добре.
Добре, можна робити ковбаски.
Да-да.
Угу.
Клас.
Мого експерта смак влаштував, хоча я до фаршу зі свинини додала ще сто мілілітрів води. Оболонку я усю промила, її треба залишити у воді. Я помила і всередині, і зовні, щоб вона не присохла, я її залишаю у воді. На насадку я одягла вже оболоночку, зав'язала краєчок і залишила довгу нитку, бо буду потім перев'язувати.
Зараз ми перекручуємо ось так от і зав'язуємо ниткою. Ось так у нас вийшло. Зайву нитку я зараз обріжу. І далі ми будемо робити так само з усіма ковбасками. Ось такі ковбаски. Їх вже можна запікати, але я їх проварю. Тут у мене десь по два з половиною літри води, і я додаю столову ложку солі без гірки. Ще я додала перець горошком і додам лавровий лист. Перед тим, як відправляти на термічну обробку, ковбаски обов'язково треба ось так от наколоти або голкою, або зубочисткою. Бо у нас натуральна оболонка, і вона може під час термічної обробки лопнути. Ковбаски прокипіли п'ять хвилинок. Ось такі вони. У такому вигляді вже можна відправляти на подальшу термічну обробку, на гриль, на сковорідку, в духовку або заморожувати. Так як я ковбаски робила не тугі, вони не втратили свою форму, не лопнули.
Так, візьмемо ковбаску. Виглядає смачно.
Смачного!
Дякую. Попробуємо.
З капусточкою.
Ну, капусточку потім. М.
Смачні?
Да.
Смачного!
Дякую.